Слава Богу! Слава Богу! Благословінь вам! Гарного вам дня! Галілюя! Друзі, драгоцінні! Буду говорити те і за те, що мені відкриває Дух Святий, Дух Божий, Дух істини. Дивіться, в Слові Божому написано, є два вида християн, віруючих, які движимі Духом Святим, Духом Божим, Духом істини, як був движим і водім Ісус Христос і учні. І інша категорія віруючих – душевні плотські. І мене Дух Святий повів по Слову Божому, по Біблії. І я зараз вам буду це говорити. Слава Богу за цю тему. Галілюя! Слава тобі, Бог наш, за Дух Святий. Галілюя! Слава Богу! І так, сьогодні і в Біблії, чи ти водім Духом Божим, Духом Святим, Духом істини, який був водім сам Ісус Христос. Чи ти водім душевним християнством, плотським? І все, друзі, драгоцінні. І зараз я покажу це по Писанню, як мені відкриває Дух Святий. Дивіться, сам Господь говорить, Матфія 17:15, за кого ви мене приймаєте? І Петро говорить, ти, син Бога живого. Він говорить, це тобі відкрив батько. Не розум твій, а батько тобі відкрив. І тому збудую на тобі церкву, яка врата ада не здолає. І дивіться, і ниже, 23-му вірші, коли йому Петро говорить, да не буде це з тобою, там, щоб ти помер, не треба цього робити, не буде це з тобою. І дивіться, що він говорить. Відійди від мене, сатано, бо ти спокушаєш мене, бо думаєш не те, що Божє, а те, що людське. Тут він йому каже, збудую на тобі церкву, а тут говорить, відійди від мене, сатано, бо ти думаєш не те, що Божє, а що людське. Сам Ісус Христос починає зі служіння, був хрещений Духом Святим. Лука 3:22. Ісус був водім Духом Божим. Лука 4:1, Лука 4:14, Лука 4:18. Почитайте, драгоцінні. Тому Він і дає наказ учням. В Дії апостола 1:2 Він наказує. Четвертий вірш. Він звелів їм не відлучатись від Єрусалиму. Не відлучатись від Єрусалиму, а чекати обітницю, поки не зійде Дух Святий і будете свідчити. Самарія, Іудея і до края землі. І в Дії 2, 1, 4 вони моляться, і на них сходить Дух Святий. Халилюя! Слава Богу! І тому, як написано в Тіта 3, 5, 6, Він возродив нас і оновив Духом Святим, якого щедро вилив на нас через Господа Ісуса Христа. Халилюя! Павел говорить, 1 Коринтян 2 з 10. Нам це відкрито, Слово Боже, не мудрістю людською, а Духом Святим. Духом Святим. Нам не мудрістю людською відкривається Слово Боже, а Духом Святим, драгоцінні. Халилюя! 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 Слава Тобі! Халилюя! Слава Тобі! Халилюя! Дивіться, сам Ісус Христос був хрещений Духом Святим. І коли Він зайшов в синагогу, після хрещення, після пустелі, взяв книгу пророка Ісаї і сказав: Дух Господень на мені. Він помазав мене благовістить, зцілювати, випускати з кліток, проповідувати Євангеліє. Він, Дух Святий. Вони вивели його за город і хотіли вбити, скинути. Подивіться, що він говорить далі. Запевняю вас, що жодний пророк не приймається на своїй батьківщині. Вони вигнали його з церкви і з синагоги хотіли скинути з скелі. Почитайте Дії апостолів. Вони були хрещені Духом Святим і водіми Духом Божим. Їх саджали в тюрми, гнали, принижували, побивали каміннями. І як вони молилися, Дії 4:29.
Вони молилися і кажуть: Господи, Господи, подивись на їхнє гоніння, на їхнє приниження. І вони молилися: дай нам більше дерзновення і сил нести Слово Твоє, Євангеліє, по всій землі, драгоцінні. Галілюя! Слава Богу! Слава Богу! За Духа Святого! Слава Богу! І подивіться, що робили з апостолами. Християни, називаючи себе християнами плотськими, як їх гнали, як їх принижували. І подивіться, що з ними робили. Халілюя! Павел говорить до коринтян. 1 Коринтян 4:19. Я прийду незабаром до вас, коринтяни, і пізнаю не слово гордіїв, а силу Духа. А силу Духа. Движими ви в дусі чи ні? Дивіться, що говорить до Галатам в 3:3. О, нерозумні Галати, хто звів вас не коритися істині? Чи вже настільки ви нерозумні, що, почавши духом, тепер закінчуєте тілом? Почавши духом, закінчуєте тілом. Драгоцінні. Учинки тіла, вони написані. У Галатам написано, у Галатам 5 з 15, що за вчинки є тіла і плід духа. Там описано все, подивіться, драгоцінні. І в 25-му написано, коли живемо духом, то по духу і ходити маємо. А всіх, кого веде Дух Божий, що? Всіх, кого веде Дух Божий, діти Божі, драгоцінні. І для людей, які водімі Духом Божим, плотські християни, душевні, для них це безуміє. Тому що то, що говорить Дух Святий, ми робимо. І християни, які водімі Духом Божим, то, що вони роблять і кажуть, для плотських, душевних християн це безуміє. Де ти сьогодні? Ти ходиш в водійстві Духа Божого? Чи ти пристосовуєшся до цього віку? А Слово Боже говорить, не пристосовуйтесь до цього віку, а оновлюйте свій разум, щоб пізнавати волю Божу, добру, лагідну й досконалу.
Алілуя! А Слово Боже говорить, Ісус говорить, краще для вас, щоб я пішов, бо як не піду, Батько не пришле його. А як піду, я умолю Батька, Отця, і Він поверне Духа Святого християнству, який був відібран із часу гріхопадіння людині. І Івана 16, з 12 по 15 говориться, що Він, Дух істини, коли прийде, Він поведе вас до повної істини. Він буде облічати, наставляти, навчати, напоминати все, за що я вам говорив, відкривати будущее, прославляти мене і Батька Небесного, хто Дух Святий. Драгоцінні, тому будьте хрещені Духом Святим і вогнем, за яких говорив Іван Хреститель. Матфія 3:11. Я хрещу вас у воді, а йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. Будьте хрещені Духом Святим і вогнем, і будьте водіми Духом Божім. Ой, слава тобі, Господь! Алілуя! Голос Духа Святого. Як це? Для мене це честь бути водімим Духом Божим. Для мене це честь бути правдивим поклонником Духа і істини, який його шукає Отець. Для мене честь разом з Духом Святим прославляти нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного по всій землі. Для мене це честь. Алілуя. І слава, слава тобі, мій Бог, за Дух ти. Слава тобі, слава тобі, мій Бог. Благословінь вам, кріпості вам, непоколебімості вам. Будьте хрещені Духом Святим і вогнем, і будьте водіми Духом Божим, драгоцінні. І прославляйте нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного по всій землі, разом з Духом Святим. Ідіть і несіть Євангеліє, і вас будуть супроводжувати чудеса Божі і знамення Божі. Амен, амен, амен. Алілуя. Слава тобі! Слава і слава тобі, таточко наш! Дякую тобі за твою любов, милість до нас. Батьку, Дякуємо за Сина Твого, якого Ти віддав за нас, Ісуса Христа. Ісус Христос, дякуємо Тобі, що Ти прийшов на цю землю, поніс наші хвороби, немощі і гріхи. Ти все пригвоздив до Голгофського хресту. Ісус, Ти примирив нас з Татком, Ісус. Галилуя! Приніс новий заповіт любові, благодаті і духа, вписав наші імена в книгу життя на небесах і дав владу нам в духовному світі. І не оставив нас сиротами. Ей, Ти був преісподній, третій день воскрес і сів одісную Батька. І умолив татка, батько повернув Духа Святого християнству, який був відібран із часу гріхопадіння людини, а ти ходатайствуєш Отця за нас. Галилуя! Дух Святий, ми храм Духа Святого. Ми храм Духа Святого. Ми відроджені і оновлені Духом Святим, якого Батько вилив на нас через Ісуса Христа. Драгоцінний Дух Святий, обличай нас, наставляй, навчай, відкривай істину, веди до повної істини. Галилуя! Відкривай будуще. Допомагай нам пізнавати Батька Небесного, Господа Спасителя Ісуса Христа. Допомагай нам пізнавати, чути голос Твій, йти за Ним. І ми разом з Тобою, Дух Святий, прославляємо нашого Господа Спасителя Ісуса Христа по всій землі. Будьте хрещені Духом Святим і вогнем, будьте водіми Духом Божим, будьте ісповнені і наповнені Духа Святого, як був ісповнений і наповнений Ісус Христос. І прославляйте Господа Спасителя нашого і Батька по всій землі разом з Духом Святим. Амен, амен, амен. До зустрічі, благословінь вам, кріпості і непоколебимості в Господі. Амен.
Слава тобі! Заплещіте в долоні, воскликніть голосом радості, приходіть перед лице Його веселі, радійте й веселіться.